Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порога. Чекає тебе нелегка і складна життєва негладка дорога.
Вклонися доземно своїм вчителям, не буде таких більш у тебе. Бажаєм лиш добрих зустрічати людей і чистого, ясного, мирного неба. Сину, ми тебе дуже любимо. Мама, тато, брат.
Дитино моя, вітаю зі святом. Попереду труднощів буде багато, не бійся, бо то все нові відкриття. Тепер ти дорослий, розумний хлопчина і знаєш багато, ти вже не маля. Лише не хвилюйся, коханий наш сину, ти, звісно ж, спіймаєш свого журавля. Удачі тобі, синку, впевненості та твердої наполегливості. Вір в себе і сміливо йди вперед. Ми тебе любимо, пишаємось тобою і щиро бажаємо, щоб всі твої мрії стали реальністю.
Любий сину, вітаю тебе із закінченням 11 класу. Бажаю вибрати добрий шлях, повірити в мрії свого серця, запастися терпінням і силами, заручитися підтримкою рідних і друзів, зрозуміти, з чого почати і не боятися нових змін. У тебе все вийде, і ти всього досягнеш. Удачі і перемог!
Хочу побажати тобі, Діма, доброго і легкого шляху по дорослому житті, благополуччя і цілеспрямованості, відсутності перешкод на шляху до досягнення важливих цілей, щоб в цьому житті знайшов своє місце, улюблену справу, кохану людину і щастя.
Дорогий сину, легких рішень хочу побажати у дорослому житті. Залишайся завжди сильним, сміливим та добрим. Цінуй дружбу і будь справедливим. Запам'ятай, що б не трапилось, в тебе завжди є сім'я. Ми тебе дуже любимо.
Сину, я вітаю тебе із закінченням школи. Материнське слово несе магію, тому бажаю, щоб твій перший крок у доросле життя, вибір майбутньої професії був вдалим. Звичайно, бажаю тобі здоров'я, тому що все інше можна вирішити. Вір у себе і пам'ятай, що усе задумане тобою обов'язково здійсниться.
Дорогий мій синочок, вітаю тебе із закінченням 11 класу і від душі бажаю великого світлого майбутнього з великими успіхами, досягненнями та великими звершеннями. А поки що насолоджуйся щасливою юністю і неодмінно вір у свою мрію.
Дорогий мій синочку, вітаю з закінченням 11 класу. Я надзвичайно тобою пишаюся і хочу побажати тобі лише найкращого. Продовжуй рости, розвиватися та бути вірним собі. Знаю і вірю, що ти здатен на великі звершення. Люблю тебе безмежно.
Дорогий мій випускник, від щирого серця бажаю міцного здоров'я, здійснення задумів, щасливих подій, хай справджуються заповітні мрії.
Випускнику 2023, вітаю тебе із закінченням школи. Кажуть, ніби вже завтра в тебе розпочинається доросле життя, хоча в тебе воно розпочалося давно, через події в нашій країні ти став дорослішим набагато раніше, чим, можливо, потрібно це було. Але дякуючи ЗСУ, ми маємо сьогодні цей чудовий святковий день. Бажаю зробити правильний вибір професії, вступити в бажаний навчальний заклад, отримати гарну освіту і знайти роботу своєї мрії. Але саме основне – стати справжньою людиною і назавжди залишитися нею, незалежно від того, наскільки в тебе будуть великі успіхи та досягнення. У тебе все неодмінно вийде. Нехай Господь тебе оберігає на твоєму шляху і благословить. І наостанок, особисто для тебе, я люблю тебе, синок.
Дорогий наш любий сину, прийми наші вітання та щирі побажання. Нехай збуваються всі твої мрії, навіть ті, які схожі на нездійсненні. Нехай, синочку, в твоєму житті буде побільше радісних та сонячних днів, щоб кожен день ти зустрічав з усмішкою на обличчі. Пам'ятай, що ми завжди підтримаємо тебе, любимо тебе безмежно.
Синочку, наша надія та опора, вітаємо з закінченням школи. Позаду довгий шлях знань, але попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення мрій. Нехай тільки хороше, яскраве і незабутнє чекає тебе. Нехай ніколи не залишає щастя, удачі і везіння. Пам'ятай, ми тебе любимо і у всьому підтримаємо.
Любий синку, проводжаючи тебе в доросле життя, зичу тобі життєвої енергії, оптимізму, віру в себе. Впевнена, що все в тебе вийде, все буде добре. Ти подолаєш всі перешкоди на шляху до своєї мрії. А я, звісно, буду тобою пишатися.
Сину, шкільні роки пролетіли дуже швидко. Бажаємо тобі не боятися в житті змін, не відступатися від своїх цілей і принципів, не відмовлятися від своїх мрій і сподівань, сміливо йти вперед. І головне, попри все, завжди залишайся гідною та щасливою людиною.
Хороший наш синок, ти наша гордість і наша надія в житті. Бажаємо мудрості, доброти, щедрості, щоб здоров'я не давало збоїв, щоб настрій завжди був на висоті. Успіхів, удачі, везіння. Ми тебе любимо.
Люба наша доця, вітаємо тебе із завершенням шкільного життя. Бажаємо гарної життєвої долі та успіхів у нових починаннях.
Пам'ятай, ми завжди тебе підтримаємо. Софія, ми пишаємося тобою і дуже сильно тебе любимо.
Вітаю тебе, наше золото, із закінченням 11 класу. Були і злети, і розчарування, але разом ми змогли це все подолати. Ти молодець, і ми тобою пишаємось, і бажаємо без страху і хвилювання вирушити в подорож по дорослому життю. Удачі тобі, сонце, впевненості та твердої наполегливості на своєму, а ми завжди тебе підтримаємо. Ми тебе любимо.
Любляча моя доця, вітаю тебе з випускним. Бажаю наполегливості, старань і великих досягнень в дорослому житті.
Усвідомлювати, що твоя дитина стала дорослою, трохи сумно. Час невблаганний, роки дитинства пролетіли так швидко, але сьогодні ми радіємо тому, що в нас з татом така випускниця виросла, така красива, добра, порядна донечка. Бажаємо тобі тільки вірних друзів і подруг, міцного здоров'я та океану любові. Нехай цей крок в доросле життя принесе тобі тільки позитивні емоції.
Наша люба вже доросла донечка, ми тебе вітаємо з твоїм святом, після якого починається доросле життя. Нехай в цьому дорослому житті все складається якнайкраще. Бажаємо бути здоровою, все, що задумала, нехай збувається під мирним небом. Ми тебе любимо дуже і будемо підтримувати у всьому.
Дорога моя донечко, відпускаючи тебе у доросле життя, я бажаю тобі завжди вірити у свої сили, з гордістю проходити всі перешкоди, не опускаючи рук. Нехай шлях, який ти обереш собі, стане для тебе початком нової сторінки твоєї долі. Пам'ятай, що кожен фініш – це по суті старт. Ми тебе безмежно любимо. Будь щаслива!
Вітаємо тебе, наша донечко. Були злети і падіння, і перемоги, і розчарування, але разом ми змогли споратися з домашніми завданнями та позакласним читанням, з усіма творами та складними прикладами. Ти молодець, і ми хочемо тобі побажати без страху і хвилювання відправитися в подорож по дорослому житті. Удачі тобі, сонце, впевненості та твердої наполегливості на своєму. А ми завжди будемо поруч і ніколи не відмовимося тобі допомогти, адже ти це знаєш. Ми тебе любимо, ми тобою пишаємося і ми щиро бажаємо, щоб всі твої мрії стали реальністю.
Ось і розпочинається твоє доросле життя, сповнене нових вражень, зустрічей, радощів та, звичайно, й труднощів. Знаю, ти трішки сумуєш, але найцікавіше попереду. Бажаю тобі віднайти свій життєвий шлях, йти по ньому впевнено, весело та з надійними людьми поруч. Люблю тебе.
Моя неймовірно сильна донечка, яка з кожним днем подає мені приклад того, як не потрібно впадати у відчай в тій чи іншій ситуації. Проведи випускний день так, щоб спогади залишилися на все життя, тому що цей день дійсно багато значить. Відпочивай і веселися, а з завтрашнього дня вже почнеться нове життя, сповнене радості та щастя.
Удачі тобі, красуня, впевненості та везіння. А я завжди буду поруч, люблю тебе, пишаюся і щиро бажаю, щоб всі твої мрії стали реальністю.
Люба наша донечко, вітаємо із закінченням школи. Ти наша гордість і надія. Бажаємо сміливо йти вперед і досягати поставлених цілей. Будь собою, живи, мрій, твори.
Вітаю з закінченням школи. Тепер все змінюється: доросле життя, серйозні завдання, відповідальність. Бажаю тобі рівних доріг і попутнього вітру. Нехай у твоєму житті буде багато добра, в серці любов, а поруч друзі. Будуй плани, відчувай себе впевнено. Нехай життя дарує тобі численні шанси для досягнення своїх цілей і мрій. Люблю тебе.
Вітаю тебе, моя донечко, із випускним. Бажаю весело провести сьогоднішній день, урочисто і красиво попрощатися зі школою, вчителями, а подальші кроки у доросле життя будуть впевнені. Удачі тобі і великих успіхів, моя майбутня бізнес-леді!
Люба наша дівчинко, вітаємо тебе із закінченням школи. Бажаємо, щоб перші кроки самостійного дорослого життя були легкими, цікавими та яскравими. Сміливо йди до своєї мрії, не бійся перешкод та вір у себе. Ми тебе любимо і пишаємося тобою.
Дорога наша донечко, вітаємо тебе із закінченням школи. Нехай обраний тобою шлях буде легким і все задумане збудеться. Хочемо побажати тобі благополуччя і везіння в усьому. Будь завжди впевнена в собі. Знай, ми тебе завжди в усьому підтримаємо. Ми тебе любимо.
Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка. Щиро вітаємо тебе із важливою сторіночкою твого життя, закінченням школи. Нехай щодня цей величезний світ відкриває для тебе великі можливості та нові перспективи. Сяй яскравим сонечком у житті та впевнено йди до своєї мрії. Нехай твоє життя буде наповнене усіма кольорами веселки, міцного тобі здоров'я, успіхів, ангела-охоронця, мирного неба. І пам'ятай, ми тебе безмежно любимо і завжди поряд.
Дорогі мої дівчатка, вітаю вас з успішним закінченням періоду вашого безтурботного життя і вступом вас у доросле життя. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії збулись, успішного здаття НМТ і вступу до омріяного вами вузу, міцного здоров'я і швидкої перемоги нам усім.